Перше, що ми хотіли звернути увагу, коли вибирали, де відпочивати в Карпатах, це кухня, тому що ми не їдемо в Карпати і не ходимо по ресторанам, там можемо собі там дозволити пару раз, але в нас в пріоритеті це кухня, тому що у нас дитина, ми любимо готувати свої страви і так, да, вигідніше і дешевше. Давайте поглянемо, що в нас тут є по торбам, що ми підготовили для себе. Так, молоко навіть домашнє привезли, заморозили, привезли для Златусі на кашку. Тут водичка, все понятно. Тут на що є? Морква, котлетки насмажені. Тут овочі, помідорки, огірочки домашні. Тут тако, оп, домашня натуральна тушоночка, паштети, все це брали теж з собою. Картопля з городу теж домашня. Тут у нас, ага, тут кабачки, яйці домашні. Тут у нас все таке, ми навіть брали посуду е, одноразову, хоча тут все є, я в шоці. Трубочки Златочці, запрещенка пішла. Ну так, для вечорів скучних. Навіть взяла з собою такі макарони, які запаруються водою. Ну, треба все, ми ж не знаємо, на п'ять днів гроші закінчуються потім, щоб не сиділи голодні. Далі, печиво, яке напекла мама, цілий тазик, ви бачите. Дуже багато до чаю, до кави на п'ять днів, нам все, що треба буде. Тут я сама не знаю. А, тут семечки <laughs> мівіна, теж треба. Тут такий більш пакет збирала я. Так, що у нас тут сама не пам'ятаю. Гречка, кускус, все теж, щоб ми самі варили. До речі, ми дуже здивовані кухнею, але це про це потім. Тряпочку, серветки, все брали. Ми просто, просто того разу ми були, була кухня е, загальна для всіх, і ми шукали мочалки, серветки, все це, що в нас було. А тут все є, до речі. Посуда ще одноразова. Златка принесла грінки. Чай, але він тут, мабуть, теж є, ну і не знаю. Ну чай в нас є. Так, знову різні типи супів, кіноа для салатиків.
Ну я кладу з собою.
Давай, давай. Моюще, серветки, дротик, все ж це покупляли. Сіль, <laughs> вона тут теж є. Аво. Цукор, а, кускус, булгур, кускус, ще, ще один. То я зараз аж два кускуси, ну нічого. Тушонка є, не пропаде. Каші ось такі, бачите, всі багато різних тут і гірчиця, каші, каші, нескафе, кава. Навіть сміттєві пакети взяли, ну не знаю, на що, ну хай буде. Ну тут все таке, тут трохи ми з дороги, хлібчик, ви поняли, лавашики, Златка вже все складає, виноград, хлібчик, моцарелка, намазка, ну коротше, тут все таке, сільпошне. І що ще, ми все, все показали, Руслан? Да, ми все показали, тут наші речі. Ну все, ми зараз будемо ще монденьку, <laughs> теж з собою привезли. Будемо розгружатися, але взагалі ми довольні, ну, трохи втомлені, тому що тільки приїхали. Ну це відео ви будете бачити вже завтра, тому що сьогодні в мене онлайн е, закритий. Все, всім дякую, слідкуйте.